Усім доброго вечора. Вечір неділі. Головні новини за цей день. Що було, я вам розповім. І для початку нагадую, що підтримуйте наш проект, бо ми працюємо лише завдяки вам, завдяки вашій фінансовій підтримці і вашим донейтам. Тож наш проект буде вам за це вкрай вдячний, і ми будемо і далі продовжувати з вами працювати. І давайте починаємо з хороших новин і наших улюблених цифр, якими Генштаб нас щодня просто балує. 600 знищених русських за добу. Такі результати роботи Збройних сил України, які чіткими своїми діями, чіткими влучаннями щоразу зменшують кількість росіян на цій планеті і, відповідно, збільшують кількість хороших русських. Такого концерту Кобзон, мабуть, ніколи і не бачив. Та не, мабуть, ніколи не бачив, зате тепер збирає в своєму пеклі аншлаги.
Якою була ця доба для наших військових, як вона минула на фронті, давайте послухаємо у вечірньому зведенні Генштабу.
Слава Україні! Триває 333-я доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби противник завдав 5 авіаційних ударів по позиціях Сил оборони та ракетного удару по критичній інфраструктурі у Запорізькій області. Здійснив понад 20 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза авіаційних та ракетних ударів Російської Федерації по цивільних об'єктах залишається високою на всій території України. Основні зусилля ворог зосереджує на веденні наступу на Бахмутському напрямку. Веде безуспішні наступальні дії на Запорізькому, Авдіївському та Лиманському напрямках. На Куп'янському, Новопавлівському та Херсонському обороняється. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках обстановка без суттєвих змін. Наступальних угруповань противника не виявлено. В той же час мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Студенок, Дорошівка, Бояро-Лежачі, Іскрисківщина і Попівка Сумської області та Ветеринарне, Стрілеча, Зелене, Вовчанськ, Новомлинськ, Дворічна і Куп'янськ на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник обстріляв райони Петропавлівки, Табаївки і Крохмального Харківської області, а також Новоселівське і Стельмахівку на Луганщині. На Лиманському напрямку обстріляно Макіївку, Площанку, Червонопопівку і Кузьмине Луганської області. На Бахмутському напрямку вогневого ураження ворожої артилерії зазнали райони 14 населених пунктів. Серед них Верхньокам'янське, Білогорівка, Красна Гора, Бахмут, Курдюмівка та Майорськ Донецької області. На Авдіївському напрямку під ворожий вогонь потрапили Авдіївка, Невельське, Георгіївка і Мар'їнка. На Новопавлівському напрямку обстріляно Богоявленку та Микільське Донецької області. На Запорізькому напрямку від артилерійського вогню постраждали понад 16 населених пунктів, зокрема Вільне Поле, Времівка і Новопіль на Донеччині та Гуляйполе, Павлівка, Степове, Оріхів і Мала Токмачка Запорізької області. На Херсонському напрямку окупанти не припиняють терору цивільного населення. Зокрема, обстрілів з реактивних систем залпового вогню та ствольної артилерії зазнали райони населених пунктів Дудчани, Монастирське, Антонівка, Берегове, Янтарне та Херсон. Є постраждалі серед мирного населення. Противник продовжує зазнавати втрат. Так, у міську лікарню Нової Каховки Херсонської області щоденно прибувають вантажні та легкові автомобілі з пораненими російськими військовослужбовцями. Кількість ліквідованих окупантів уточнюється.
Авіація Сил оборони протягом доби завдала 3 удари по районах зосередження особового складу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 2 райони зосередження окупантів та 2 склади боєприпасів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Якраз, як сказав речник Генштабу, разом переможемо. І сьогодні, як ніколи, ці слова для нас дуже важливі. Адже сьогодні Україна ще й відзначає День Соборності. І цей рік, 2023, як і 2022 попередній, вони показали нам, що як ніколи ми зараз об'єднані, немає в нас чужих, в нас від заходу до сходу, з півночі на південь, ми одна єдина країна, і тим, як українці весь цей час за майже рік війни допомагають один одному, те, як ми об'єдналися проти ворога, ось це є сьогодні наша соборність. Давайте її підтримувати, жевріти, залишати в наших серцях, як би так це пафосно не звучало, і це робити ще й практично. Давайте підтримувати нашу армію, давайте продовжувати це робити невпинно, щоразу, кожною гривнею, кожною копійкою допомагати нашим військовим. Волонтерські організації збирають на різні потреби. Це автівки, це безпілотники, це просто квадрокоптери для розвідки. Тобто це дуже-дуже багато всього, що потребують наші війська для того, щоб перемогти. Світ допомагає нам технікою військовою, а ми з вами маємо допомогти нашим воїнам більш дрібними, принаймні, потребами. Тож давайте донейтити. Я до чого веду? Давайте просто-напросто всі донейтити для нашої армії, і таким чином ми всі разом наблизимо нашу перемогу якнайшвидше, і якнайшвидше ми знищимо російського окупанта і цю російську недоімперію, яка намагається щось показати світові, а насправді показує лише свою ницість. Але про це ми поговоримо ще трошки далі. А тепер, повертаючись до наших новин, окупанти зменшують кількість ракетоносіїв калібру у Чорному морі. На сьогодні в акваторії на бойовому чергуванні перебували 4 судна із загальним залпом у 32 ракети. Коли ще вчора було таких 5 військових суден, позавчора було 6. Але, тим не менше, вони залишають їх, тримають, тому ймовірність ракетної атаки залишається.
І будемо на поготові. До речі, зараз давайте перевіримо, все ж таки ще лунають повітряні тривоги на півночі і на сході України, тому чому поки що не повідомляється, лише про вибухи у Краматорську і Слов'янську, але про це, коли з'являться деталі, тоді зможемо говорити. Тому будьте уважні, обережні і бережіть себе під час повітряних тривог. І адже через обстріл окупантів на Харківщині сьогодні загинула 67-річна жінка. Снаряд влучив у господарчі споруди та житловий будинок. Крім того, після 15-ї ворог з танків обстріляв кладовище у селі Гур'їв-Козачок. Пошкоджені могили. Також сьогодні під обстрілами окупантів був Вовчанськ. Там зафіксовано влучання у п'ятиповерхівку та приватний будинок із РСЗВ. 49-річний чоловік отримав поранення, госпіталізований у середньому стані. І на Запоріжжі за добу від ворожих обстрілів постраждав 21 населений пункт. Окупанти вдарили ракетами С-300 вночі по мирних об'єктах регіона. В результаті вибуху у Лежине пошкоджено 10 будинків. Там потрощені вікна, двері, паркани, дахи, автомобілі. Пошкоджень також зазнали водогін, газогін і лінію електропередач у секторі громадської забудови. І зранку росіяни обстріляли Комишуваху. Там потрощено житлові будинки та інфраструктура, але люди, на щастя, вціліли. Тому бережіть себе в першу чергу. Далі, давайте поговоримо про корупційні скандали в Кабміні. На жаль, такий був не один за останні пару днів, і вони продовжують набирати обертів. <clears throat> Так, Міноборони сьогодні прокоментувала договір про закупівлю продуктів для військових. За словами міністра Олексія Резнікова, подана інформація розповсюджується з ознаками маніпуляцій та вводить в оману. Це була цитата. У понеділок, відповідно, завтра вже, має відбутися засідання Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, де Міноборони надасть вичерпну інформацію щодо порядку, обставин та результатів закупівлі послуги харчування військовослужбовців цього року за участі представників НАБУ та ДБР. Зараз ви бачите картинку. Це якраз те, що підготувало «Дзеркало тижня». Це розслідування, вони оприлюднили і самі документи, і зробили таке порівняння між ціною, за якою закуповують в Міноборони продукти, і ціною в роздрібній мережі одного із супермаркетів в спальному районі. Мене найбільше здивувало, якщо чесно, яйця по 170 гривень за десяток, 17 гривень штука, тому що навіть в піковий період, коли були найбільші ціни на яйця, такої ціни не було. Але Міноборони звернеться до СБУ для проведення розслідування щодо поширення завідомо неправдивих відомостей, які наносять шкоду інтересам оборони в особливий період. Також у відомстві проведуть службову перевірку. Я так розумію, Міноборони звертатиметься до СБУ стосовно видання «Дзеркала тижня» журналіста, який провів це розслідування і опублікував документи і інформацію. Мабуть, це не дуже гарна історія зараз судитися з журналістами, заводити на них кримінальні справи. Побачимо, як це буде, і, можливо, це просто в СБУ звертаються і будуть розслідувати ту людину, яка передала ці документи, хто його знає. Але завтра буде засідання комітету, на якому Міноборони прозвітує і пояснить, що ж відбулося з цими цінами, тому що ходила інформація про те, що все залежить від продуктового кошику, а не окремої закупівлі кожного продукту. Для цього треба пояснення. Комунікацію, на жаль, вони програють, і це погано. Вчора ця інформація з'явилася, це суспільний резонанс, але міністерство відреагувало тільки сьогодні зранку. Добре, що відреагувало, насправді, і хочемо почути всі пояснення, що там відбувається, і народні депутати очікують теж, що їм пояснять, що і до чого. Інший корупційний скандал. Сьогодні НАБУ підтвердило затримання виконуючого обов'язки міністра розвитку громад Василя Лозинського. Також вночі було затримано одного з учасників угрупування, який намагався перетнути державний кордон та виїхати з України. Наразі детективи здійснюють невідкладні слідчі дії для встановлення всіх учасників цього угрупування. Кабмін, окрім цього, сьогодні вже Кабмін звільнив Лозинського з посади. Про це повідомили в Мінінфраструктури. З чого все почалося? Затримали на хабарі Лозинського. 400 тисяч доларів він хотів собі взяти за схему із постачанням техніки, і, я так розумію, генераторів до України. Коли ми з вами сьогодні збираємо кожну копійку, кожну гривню на армію, інші просто беруть і крадуть. Коли ми збираємо на дрони, на безпілотники, інші крадуть. Хоча ці гроші насправді нашій країні потрібні як ніколи. І це дуже поганий сигнал для наших західних партнерів, які Європа, та сама Європа, яка нам виділяє гроші щомісяця, мільярди євро. На цей рік закладено 18 мільярдів євро для України макрофінансової допомоги. Це ті гроші, які йдуть, зокрема, на соціальні виплати.
А у нас крадуть. І потім що? Потім Угорщина візьме і скаже, ви знаєте, вони там порозкрадали в себе, хабарі беруть, а ми їм гроші за це даємо, і знов буде блокувати виділення коштів. Хоча і Угорщина там вкрай загрузла у корупції так само. Тим не менше, маємо це розслідувати, і антикорупційні органи нам для цього потрібні, НАБУ, ДБР, незалежні і без політичного впливу. Сподіваюсь, наразі вони такими і є. Далі, у неділю, тобто сьогодні, споживання електроенергії дещо збільшилося, а дефіцит залишається суттєвим, повідомили в Укренерго. Завдяки вихідним, попри похолодання, до всіх обленерго доведені дещо більші, ніж учора, ліміти споживання на всю добу. Зі світлом стало трошечки краще, наші енергетики намагаються тримати, вони намагаються давати світло в наші оселі і, відповідно, ми можемо працювати, готувати і жити. <clears throat> Міжнародні новини. Сьогодні екс-прем'єр Великої Британії Борис Джонсон відвідав Бучу, Бородянку, зокрема, і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Я коли сьогодні побачила це відео, мені було приємно, тому що Борис Джонсон, він попри те, що не є при владі вже у Великій Британії, але він залишається для України таким добрим другом. Насправді такі добрі друзі нам потрібні, це показує, що ми не байдужі світу, навіть попри те, що людина не є зараз політично вагомою, так би мовити. Він приїхав до Києва, Джонсон, запропонувати свою допомогу Україні. Джонсон і Зеленський обговорили підготовку до так званого саміту миру, на якому йтиметься про реалізацію української формули миру, гарантії безпеки та ситуацію на фронті. Як повідомив Володимир Зеленський, що він впевнений, що найкращою гарантією для нас було б членство в НАТО. Ну, не можемо не погодитись. І важливо активно просувати думку про те, що наша держава повинна стати членом Альянсу. Зеленський також підкреслив, що Україна потребує поставок важкої і далекобійної зброї. І він, звісно, що подякував Великій Британії і британському народу за потужну лідерську оборону, економічну підтримку України. Ну, хоч Джонсон вже не прем'єр, прем'єр Ріші Сунак, але і теперішній прем'єр, він продовжує лінію, яку розпочав Борис Джонсон. В Україні його вже так по-братськи називають Джонсонюк, <clears throat> але він підтримує його лінію, яку він почав, що Велика Британія так само стала таким надійним партнером України у війні проти Росії.
<coughs> Перепрошую. Далі. Новопризначений міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус найближчим часом відвідає Київ. За його словами, це відбудеться протягом наступних 4 тижнів. Щодо постачання танків «Леопард-2», Пісторіус зазначив, що Німеччина веде дуже тісний діалог з цього питання з міжнародними партнерами, насамперед зі США. Я сподіваюся, що коли він приїде до України, відвідає Київ, хотілося б, щоб він поїхав в регіони ближче до лінії фронту і побачив, чому нам ці леопарди потрібні. Чому нам потрібно сьогодні побороти Росію і виженати її з меж наших кордонів максимально можливо. Можливо, тоді, коли він це побачить на власні очі і розблокується постачання танків з боку Німеччини, тому що зараз вони поки не надають своєї згоди на це. Тим часом прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, а він останнім часом з дуже жорсткими заявами проти Німеччини виступає, допускає створення меншої коаліції з допомоги України без участі Німеччини. Танки «Леопард-2» країни можуть поставляти зі своїх власних запасів. Я процитую Моравецького. Що ще потрібно Німеччині, щоб відкрити очі і почати діяти відповідно до потенціалу німецької держави? Зрештою, вони не мусять активувати 100% своїх ресурсів, 30% було б достатньо, та навіть 10% вже було б прогресом. Але перш за все, Берлін не повинен послаблювати чи саботувати дії інших країн. За словами польського прем'єра, Німеччина потрапила у свою ж пастку, оскільки багато років здійснювала політику зближення з Росією, сподіваючись, так би мовити, задобрити російського ведмедя щедрими контрактами. Як також наголосив Моравецький, що він намагається зважувати свої слова, але сказав прямо: Україна та Європа виграють цю війну з Німеччиною чи без неї. Це хороший посил. Насправді хороший посил, це означає, що нас ніхто не кидає. Польща, так само як і Велика Британія, наш надійний дуже партнер. І Польща такий надійний тил, вони близько до нас і вони розуміють, що може статися, якщо Росія захопить Україну, бо наступною тоді буде Польща. І тому вони зараз намагаються дотиснути, як і Сполучені Штати Америки, дотиснути Німеччину, щоб розблокувати постачання леопардів. Тим часом Франція та Італія готуються передати ЗСУ зенітно-ракетний комплекс САМП-Т. Про це заявив голова МЗС Італії Антоніо Таяні. Італія вже надала Україні 5 пакетів допомоги у сфері оборони на суму близько мільярда євро. І готується шостий пакет, який і включатиме ці системи протиповітряної оборони, які поставлять у співпраці з Францією. Вони б мали б трошки раніше, але вийшли якісь там технічні негаразди, і тому поставка дещо затрималася.
<clears throat> Тим часом СВО йде за планом. На Росії нарешті зрозуміли, що вони програють. Дмитрій Медведєв розродився із заявою. Після останньої зустрічі у форматі «Рамштайн» він заявив, що Росії буде важко. Процитую, хоч я не люблю цитувати цих російських покидьків, але ця заява дуже цікава для нас. Зустріч у Рамштайні і виділення важких видів озброєння Києву не залишають сумнівів у тому, що наші вороги будуть невизначено довго намагатися вимотати нас, а краще знищити. І зброї в них достатньо, якщо треба, почнуть виробляти нову, тому не треба ілюзій. Правильно, нарешті, хоч цей алкоголік зрозумів, що ілюзій не потрібно, Росія програє, зброї буде багато і далі буде більше. Знаєте, що нещодавно Нідерланди заявили, що готові надати Україні F-16 літачки. А це тільки початок, і США в цьому, в принципі, підтримують Нідерланди. Тобто ми за крок до того, що розблокується питання постачання Україні ще й літаків. Тоді Росії немає буде куди діватися, як піджавши свої хвости, тікати куди-небудь далі, краще кудись до себе у Сибір і не повертатися більше ніколи. А Фінляндія заморозила 180 мільйонів євро російських активів з початку повномасштабного вторгнення. Цим Україні опікується управління зі стягнення боргів. Це нерухомість, акції, машини, яхти, літаки. Найрізноманітніше майно, що має цінність, розповіли в уряді Фінляндії. Відповідно, поки Росія буде бідкатися, як вони програють, Європа, де і світ в цілому ці заморожені активи буде надавати Україні. Так, прийде час, що все це налагодиться і Україна буде отримувати таким чином репарації від Росії, а нам ці гроші дуже будуть потрібні для відновлення всього, для побудови нової енергоінфраструктури, для відновлення українських будинків, які зруйнували росіяни, для відновлення міст, що тільки треба буде робити в тому ж самому Маріуполі, Бахмуті, Соледарі. Це все треба буде відновлювати. І треба буде відновлювати за рахунок виключно Росії, її грошей, її активів. Тому що це їхні ракети нищать українські споруди. І наостанок, український криголам «Ноосфера» прибув до Антарктики на шляху з Кейптауну довжиною більш як 6 тисяч кілометрів. Судно потрапляло в шторми, минало величезні айсберги, але команда успішно подолала всі випробування. У другий антарктичний сезон судно вирушило зі спільною польсько-українською експедицією. Поляки, зокрема, її і профінансували, адже через війну Україна не має зараз коштів фінансувати такі далекі дуже експедиції. Тож спочатку Криголам доставив польських полярників та обладнання на станцію Арцтовський. Після того Ноосфера вирушить на станцію Вернадський. Туди доправлять технічних працівників, які мали завершити невідкладні роботи на станції. Тому, завдячуючи нашим друзям-полякам, наша станція так само отримає нових працівників, отримає нову техніку, її доставляють, тому що вони нам допомагають і тут фінансово. Тож, такими були новини на цей час, такими були новини на цей день. Я нагадую вам, що наш проект живе виключно завдяки вашій допомозі. Тож давайте задонатьте нам трошечки грошей, щоб ми мали що поїсти і мали що вам далі розповідати, виходити в прямі ефіри і розповідати найголовніші новини та водночас їх аналізувати. Гарного вам усім вечора. Завтра вранці не забудьте о 8:00 доєднатися до ранкового заряду, де вас вже зустріне Олександр Чиш.